Зараз покажу вам автівку, яку вам ніхто, окрім мене, не привезе. <laughs> Це тільки я можу ризикнути і привезти таку автівку. Volkswagen Beetle зі Швейцарії. Просто нереально гарному стані. Як на мене, я не знаю, чи ви знайдете кращий стан автомобіля. Думаю, що ні. Думаю, що таких... Це один, напевно, в Україні саме в такому збереженому стані. Дуже незвичайна автівка. Дуже прям за нею хтось там доглядав за кордоном, тому що, ну, багато речей на це вказує. Навіть і стан того самого підкапотного простору, стан порогів. Не полірована. Подивіться, навіть подряпин немає. Ця накладка не фарбована і навіть жодної подряпинки немає. Хтось виходив з нього і то акуратно. Хтось відносився до нього як до такої якоїсь особливої своєї душевної речі. Що за автомобіль? Друзі, я написав в групі, що це сьомий рік. Насправді чому? Тому що мені мито спочатку порахували сьомим, але розмитнили шостим. Тобто він буде 2006 року, цей автомобіль. Там так і пише ВМД сьомий, шостий, зараз покажу вам. Але буде шостим. Він 11-го якогось там місяця 6-го року, початок експлуатації, чи навіть проданий, а початок експлуатації сьомий. Бачите, от він шостий, сьомий розмитнений. Шостий рік, а модельний сьомий. Тому я думав, буде сьомим, але переправимо. В групі переправлю назад на шостий рік. Не думаю, що це якась проблема. У нас є дуже цікава неформатна автівка. Повністю вся робоча. Ну, що я маю на увазі робоча? Ну, електрика, кондиціонери і всі речі, які в ньому є, все працює. Він на гарних літніх колесах. На нових, давайте будемо на правду казати. 25-го року. Еса, повністю нова гума, бачите? Стоїть на ньому. Це вже круто. Диски колодки дуже чудові. Є пару незначних подряпинок на ньому, але в загальному стан ідеальний. Для шостого року це стан нової машини, на мою думку. У нас є багажник. І він... Ой! До речі, по багажнику, хто не знає, він тут не такий малий, як здається. Дивіться, він відкривається. Така цікава ляда. Бачите? Це в нас що? Це зсередини, щоб відкрити, я так розумію, тому що він на американський ринок продавався. Тут, я так розумію, можна навіть встановити газ, тому що є повноцінне розмірне колесо. Зараз побачите тут який стан. От, бачите, куди балон газовий може поміститися сюди. Видно?
Коротше, можна поставити газ. Ну, не знаю, чи це актуально. Напевно, думаю, більше всього, що ні, але хто хоче, для речей місце тут нормальне. Навіть великий чемодан поміститься. Так, кришка, бачите, така прикольна. Незвичайна. Далі, по салону тут багато фішок прикольних, цікавесеньких. Склопідйомники де знаходяться, бачите, це відкриття багажного відсіку, це склопідйомники, тут регулювання і підігрів дзеркал. В нього далі є отут підстаканники, часи і температура присутня, підлокітничок ось такий. Тут така ручечка цікава, там, бачите, на каву, курсова стабілізація, кондиціонер в ньому присутній і прикольна лінзована оптика, пробігу 157 тисяч кілометрів. Зараз запустимо. Віджену його, покажу вам, як він виглядає під капотом. Він під капотом реально, що нова машина. Просто. Зараз покажу. Ми його легенько притонували, щоб він не був таким акваріумом. Дуже прикольна, м'яка така. <laughs> Прикольна тачка. Прикольно їде, дуже динамічна по місту. Через те, що короткі передачі, така прям юрка-юрка. Помиємо, як кажуть. Ось єдиний момент, друзі, з софтач. Не знаю, можна познімати, поперефарбовувати ці пластмаски. Якщо комусь прям буде заморочливо, карти чудові. Ну, от на софтач тут, на софтач, тут на софтач є такі трішки маленькі моменти. Сидіння, подивіться, все ідеально, 157 пробігу. Питали, чи є тут місце на задньому ряді. Ну, не знаю. Думаю, що діткам, маленьким, особливо шебутним, тут буде нормально. Комусь високому, такому як я, ну, доїхати кудись я можу. Сказати, що мені тут може бути комфортно, напевно, ні. Але якщо кудись поїхати, я можу. Ну і якщо мекнути, то спати я теж тут зможу. Дуже класно сидіння працює, так не складно і не заморочливо. Мені подобається, як воно тут відпрацьовує. Так, капотик я відкрив. Для діток, я ж кажу, возити в школу ідеально. Для якогось торгового агента ідеально. Подивіться, гідроупор капота. Проста БСЕ, ідеальна робота, простий БСЕ. Під капотом нова машина. Просто я не знаю, як вони його так зберегли. Але тут до чого тут не візьми, він просто в стані нового. Лінзи стоять, можна поставити білет, хто хоче. Отака тачка. Є в нас на майданчику, жоден елемент не фарбований. Жоден, повторюсь. Дуже збережена.
На новій гумі. Не знаю, приїжджайте, подивіться. Я думаю, від стану автомобіля ви будете приємно вражені. Немає такого жука в такому стані на ринку. М'яка, комфортна, неформатна, цікава автівка. Можливо, вам під підприємство яке-небудь, під доставку яку-небудь, якоїсь піци, навіть запчастин, навіть для Volkswagen, можливо, якісь конкретні послуги надаєте. Теж буде цікаво, тому що в такому стані не знайдете. Тільки я міг таке привезти, я ж кажу. А такі прикольні автівки привозить тільки Степан. Не формат такий. Гарно ж виглядає. Головне не переплутати, де тут перед, а де тут зад. <laughs> Можна переплутати, подумати, що ви стоїте, бачите, ну, здається, що перед, правда? Ніби. Ну, якщо так десь не помітити. <laughs> Класний. Дуже класний. І стан, друзі, дуже гарний стан. Там пару подряпинок на ньому є незначних, такі мінімальні. Сліди використання, звичайно, що незначні присутні. От, але кузов, техніка, все решта просто бомба.